Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю всім здоров'я, тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на середу, 11 вересня 2025 року. Сьогодні на читуванні у нас єгипетські аркани Таро. Вони не так часто з'являються на цьому магічному столі, тому не забувайте ставити свої вподобайки та підписуватись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А епіграф буде з цієї книжечки «Символи Єгипту» Хайке Овузу. Це явно якийсь єгиптянин, і от про кого піде мова. Це дух-покровитель в образі карлика, і звати його Бес. Так-так, саме ім'я Бес – це домашній дух, дуже схожий на нашого слов'янського домовика. Ось що написано в цій книжці. Образ беса, как домашнего бога-покровителя, был особенно популярен у простого населения. Он один заменял собой целый ряд благожелательных карликовых существ, которые защищали область личной жизни и прогоняли злых демонов. Их одежда часто состояла из меха льва или пантеры, который они носили на спине. Во время 18-й династии можно, однако, найти крылатые формы беса. Дух часто изображается с петлей Си вверху слева, как символом защиты, и носит с собой различные предметы, которые связаны с его непосредственными задачами. Ножи служат для того, чтобы отпустить демонов и опасных животных. Музыкальные инструменты должны своим звучанием радовать и положительно настраивать богов, а злых существ, напротив, изгонять. Один из образов беса называется Аха, что означает «боец». Его часто можно видеть бросающимся, борющимся со змеями или з газелями Сета. Ось такий був персонаж. На жаль, його немає в цій колоді, бо вмістити в 22 аркани, великих аркани, весь пантеон єгипетських богів неможливо. Одначе головні боги, які тут представлені, вони сьогодні предстануть і перед вами. А що ж стосується саме 10 вересня, то це не дуже гарний день.
Для людей, які народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що карта за днем народження, яка очікує всіх глядачів і глядачок в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить або спростує. Я ж пропоную вам налаштуватися на цю середу, кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо з Дів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. Азіріс, гарна карта, це імператор в класичному таро, але він випадає вам перегорнута, і сьогодні той самий день, коли вам треба побути на самоті, можливо, прибратися в оселі, можливо, помедитирувати, можливо, просто відпочити від людей, бо там, де багато людей, там для вас дуже велика шкода. Люди вам сьогодні загалом не будуть допомагати, вони навпаки будуть вас або ображати, або гальмувати усі ваші справи. Зверніть на це увагу. Перегорнутий імператор дуже нагадує прямого відлюдника. Якщо ви просто побудете на самоті, ви позбутися зможете великих проблем. Далі представники знаку Терези. <clears throat> Око Ра, вищий аркан, Всесвіт, одначе випав він вам перегорнута. Тож сьогодні або день малих результатів, або ці результати будуть досить погані. Сьогодні гарний день саме задля того, щоб відмовитися від цього всього поганого, що обтяжує вас вже не один, а може декілька років. Намагатися сьогодні бути обережними, бо ви знаходитесь на межі прірви, і вас можна тільки легесенько штовхнути, і ви туди впадете. І ще цього дня для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Скорпіони. Знову перегорнута карта Таурт. Таурт в класичному таро – це пробудження мертвих або страшний суд. Це карта повторень, але сьогодні вони випали перегорнути, тож це натяк на те, що сьогодні не слід повторюватися. Великі проблеми вам можуть створювати ваші рідні, ваші кровні рідні, особливо якщо вони старші за вас, можливо, ваші батько, мати, дід, бабуся, вони потребують вашої допомоги, у них будуть проблеми, і це для вас може стати великою несподіванкою. У своєму такому легкому значенні ця карта означає, що хтось вас буде провокувати сьогодні трошки випити. Трішки ви можете це зробити, але запливати за береги я вам не рекомендую. І ще будьте обережні, намагайтеся цього дня не зустрічатися і не спілкуватися з представниками знаку Риби.
Далі стрільці. Врівноважений день, Маат – це карта Феміда в класичному таро або справедливість, Justice, і це внутрішня гармонія, це контроль над почуттями, розум гарно у вас працює, ви все робите виважено і гармонійно. Сьогодні гарний день, особливо для жінок, якщо вони бажають завагітніти. І що сьогодні для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі козероги. Бастет. Бастет в класичному таро – це карта приборканий лев або сила. І Бастет – це богиня з головою кішки. Вона пов'язана з вашим здоров'ям. Здоров'я вас сьогодні не буде підводити. Сьогодні дуже сильний, я б навіть сказав, потужний день. Ось використовуєте його по повній програмі, не в сенсі того, що ви будете потужно сидіти десь на унітазі, а в сенсі того, що ви будете сьогодні активний вести засіб життя. Сьогодні можна зайнятися більше і фізичними якимись навантаженнями, сьогодні можна зайнятися спортом, і це дуже гарний день для чоловіків, які бажають завести здорове потомство, бо у вас підвищена чоловіча активність. І ще для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Далі водолії. Перегорнутий тифон. Карта погана, це карта диявола в класичному таро, але вона перегорнута випала, і це означає те, що злі сили зовні вам не страшні. Головні демони, вони живуть всередині вас, і вони руйнують вас також із середини. А що стосується зовнішнього світу, він сьогодні досить лагідний до вас, і ви навіть можете ризикувати, ризик буде виправданий. Далі представники знаку риби. Нехбет. Нехбет – це в класичному таро колісниця. Це просування вперед, це рух вперед, це прогрес. Сьогодні можна кудись їхати, сьогодні вам відкриті дороги і також гарний день для навчання, для отримання якоїсь інформації, а також не тільки інформації, або грошей, які ви можете потім накопити і зробити щось цікаве з цього. Ви сьогодні прогресуєте, і для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі овни. Перегорнута Ісіда Уранія – це у нас в класичному таро імператриця. І це фізичний поганий стан, це велика ймовірність травм, особливо якщо ви автовласник, сьогодні є ймовірність не тільки травм, а ще й ДТП, руйнування якогось майна, руйнування фізичного тіла, проблеми з вашою рідною мамою. Якщо вона жива, вона буде потребувати сьогодні хоча б вашої уваги, не стільки опіки. Якщо ви забули про свою маму, обов'язково сьогодні зателефонуйте їй, бо вона завжди чекає на ваш дзвінок. Далі, якщо ви народилися під знаком Тілець, Хатхор. Хатхор, на жаль, перегорнута. Це верховна жриця. Це жіноча сила, інська сила, якої вам не вистачає. Сьогодні поганий день для зустрічі, для спілкування, для того, щоб отримувати якусь необхідну інформацію. Сьогодні день сварок, сьогодні може статися розлучення двох люблячих сердець, тому намагайтеся сьогодні не сильно реагувати на слова, бо слова можуть бути досить болячими, але вони можуть бути правдивими, тому краще промовчати, ніж реагувати на якісь провокації. Будьте обережні, сьогодні великі ймовірні провокації з боку жінок. Далі представники знаку Близнюки. Анубіс – це у нас відлюдник. І в перегорнутій позиції це гарний показник того, що ви сьогодні можете вийти зі скрутного стану, вам цьому допоможе інтуїція. Вам не слід забувати про обережність, не слід афішувати усіх своїх планів, але у вас сьогодні відкривається можливість вийти за ті межі, за ті рамки, за ті кордони, в яких ви існуєте. Навіть можете переходити державний кордон, це вам буде легко зробити, бо ви людина, яку не бачать, людина-невидимка. Далі представники знаку Рак. Сехмет. Погана карта, це карта повішеного в класичному таро, але в перегорнутому стані вона дає вам плюси. Сьогодні ви можете отримати якісь дари від богів, від людей. Сьогодні вам люди будуть жертвувати, ви майже нічого не втрачаєте, але все одно ця карта, як би вона не випадала, вона каже про те, що треба бути добрішими і благодійнішими. Якщо ви можете допомогти людині, допомагайте. І нарешті леви. Сфінкс в прямій позиції. Що ж, сьогодні у вас вдалий день. Ви можете, по-перше, кудись їхати, бо інша назва цієї карти – колесо фортуни. По-друге, ви можете вихватувати будь-яку вдачу від людей, від обставин. Сьогодні дуже гарний день, бо це одна з найкращих карт. І відсотків на 90 ви сьогодні зустрінетесь, що будете говорити з представниками знаку Козеріг, бо вам випали рівнозначні карти. І центральна карта дня на цю середу. На жаль, Гор – це маг, і він перегорнутий. Тож, чоловіки, бережіть себе, бережіть чоловічу енергію. Це сонячна енергія, це сонце. Сонце, на жаль, з кожним днем буде все менше і менше. Дуже скоро вже буде день осіннього рівнодення, і ніч буде вже більше, ніж день. Але зараз у вас є ще можливість свої ідеї переглянути свої ідеї. Головне в цю середу не бути егоїстичними, бо перегорнуте сонце – це завжди егоїзм. Якщо ж подивитися на сам день, можна побачити, що багато карт, більшість карт випало перегорнуто. Прямих випало раз, два, три, чотири. Чотири проти 8. Тобто день такий, враховуючи те, що всередині маг, до речі, якщо вам потрібний захист або вдача, вдягайте або золоті прикраси, або щось жовтого кольору. Але і диявол випав перегорнута, і відлюдник з жертвою випали перегорнута. Тож будемо сподіватися, що протягом доби не буде великих жертв, а якщо бажаєте, щоб у вас справи йшли дуже гарно, то краще їх робити після 10 години ранку і до заката сонця. Коли настане закат сонця, повністю всі карти перегорнуті. Це, по-перше, може означати про погану погоду, що може піти дощ, але ближче до світанку, я маю на увазі вже світанок 11 вересня, врубається якась гарна вдача. Тому якщо ви прокинетесь за 2 години до світанку, ви можете отримати дуже позитивну енергетику. Не забувайте, що зараз коридор затемнень, а сьогодні, коли ви дивитесь цей прогноз, бо я розумію, що більшість дивиться за день до цього, сьогодні магічний день, сьогодні 9.09 і 2025, це теж 9. І у вас є магічний час о 21:09, тобто 9, 09, 09, 09 і 9, і ви можете загадати бажання, і воно обов'язково відбудеться дуже швидко. Ну, а я додам вам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, от нумерологія тут не бреше. Нун – це сонячний геній, або янгол, або помірність. І в прямій позиції ця карта каже про захист з боку вишніх сил, про можливість зробити кілька справ одночасно, про ініціативність, яка у ваших руках, тому ви багато чого можете зробити. Єдине, будьте обережні, коли спілкуєтесь, не розповідайте всіх своїх таємниць. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, будьте обережні, а поп – це розбита вежа в класичному таро, це карта руйнувань, якихось втрат, хвороб, які можуть навалитися на вас, катастроф, поламки якоїсь техніки, автомобіля, холодильника, будь-чого. Сьогодні все може ламатися, тому не сильно з цього приводу впадайте в відчай. Особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Овен. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий себек, себек – це в класичному таро крокодил або блазень, і нульовий аркан в перегорнутій стадії – це непоганий показник того, що сьогодні ви можете робити помилки, помилки не страшні для вас. І сьогодні той день, коли серйозними справами краще не займатися, просто відпочиньте і подивіться обов'язково ввечері якусь гарну комедію, хай гумор виправляє ваші якісь недоліки. Єдине, що будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Тілець.
Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, Сет. Сет в цій колоді — це сутінки або місяць. Це якісь обманливі стани, галюцинації, неправильне сприйняття реальності. Ви бачите світ неправильно, ви бачите багато темного, і це темне руйнує вас всередині. Тож женіть все темне і пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете вийти раптом з якоїсь такої складної ситуації. Єдине, що вам сьогодні може пощастити, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, дуже гарний день, вищий аркан. Хепрі. Хепрі – це сонце в класичному таро, це прояснення, це гарна енергетика, це якісь гроші, які несподівано можуть до вас прийти, а це також позитивні моменти, які можуть принести вам власні діти. І особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Нефтіда. Нефтіда в класичному таро – це зірка магів, це планета Венера, планета жіночої краси, позитивних емоцій, дофаміну, який обов'язково сьогодні до вас прийде, і ви будете отримувати кайф, satisfaction. І особливо це стосується жінок. Жінки, не забувайте про жіночу привабливість і, можливо, сьогодні можете щось собі купити новеньке. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Уаджет – це карта смерті, і в перегорнутій позиції ця карта натякає, що сьогодні не слід нічого змінювати. Будь-які зміни лише до гіршого. Пам'ятайте, що за всі помилки, які ви скоїли у своєму житті, вам треба нести відповідальність, але позбутися цієї відповідальності ви можете лише, якщо ви пройдете внутрішню трансформацію, пройдете якусь афірмацію, яка вас налаштує на майбутнє. Але сьогодні нічого змінювати не треба. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, ось тут нумерологія не бреше. Карта Нут та Геб – це закохані, і в перегорнутій стадії вона натякає, що вам краще нічого не обирати, краще все робити так, як ви планували заздалегідь, бо будь-який вибір приведе вас до ще більш ганебного стану. І пам'ятайте, що це поганий день для того, щоб спілкуватися з людьми, яких ви кохаєте. І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Діва. А я ж відкрию останню карту для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, і це Тот Гермес Трисмегіст, той, хто створив аркани Таро, але він випав перегорнута. Це планета Меркурій. Вона каже про те, що сьогодні меланхолійний день, день, коли настрою у вас особливого не буде, і тому краще нікуди не поспішати, будьте розміреними, Робити все неквапливо і пам'ятати про те, що головне тримати настрій. Сьогодні також може скакати тиск, тому якщо ви гіпертонік, обов'язково майте при собі ті ліки, які вам необхідні. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні трикутні єгипетські аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.